Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. З настанням тепла на вулиці ми відключаємо опалення в наших будинках та квартирах. Вже невдовзі прийде літо з високими температурами, і щоб зберегти комфортні умови та здоровий мікроклімат, потрібно подумати про систему кондиціонування, в кого її ще немає. Пропонуємо огляд сучасного інверторного кондиціонера торгової марки Midea серії Xtreme. Компанія Midea є відомим виробником холодильного обладнання та побутової техніки. Має широкий асортимент різноманітної продукції. Найбільш популярні це кондиціонери, фанкойли, теплові насоси. Відрізняється від багатьох виробників тим, що крім конвеєрів, де збирають продукцію, має власні виробничі лінії, на яких виготовляють компресори, вентилятори, електронні плати та інші компоненти. За рік компанія випускає сорок мільйонів кондиціонерів. При цьому співвідношення ціна-якість в даній категорії продукції оптимальне. В нашому огляді модель M S A G нуль дев'ять H R F N. Спліт-система, що складається з внутрішнього та зовнішнього блоку. Призначена для охолодження та нагрівання приміщень площею двадцять – двадцять п'ять квадратних метрів. В чому його особливість? Чим він відрізняється від інших моделей? По-перше, це інверторний кондиціонер, що здатен плавно змінювати свою потужність та підтримувати з високою точністю комфортну температуру. Використання інверторного компресора та вентилятора зі змінною частотою обертання знижує кількість включень та суттєво підвищує термін експлуатації. Заправлений кондиціонер екологічним холодоагентом ер тридцять два. Даний холодоагент має кращу продуктивність, ніж чотириста десятий, тому дозволяє обладнанню працювати в більшому діапазоні температур. Холодоагент характеризується низьким коефіцієнтом впливу на атмосферу Землі. На озоновий шар він зовсім не впливає. Кондиціонер Midea працює в широкому діапазоні температур. В режимі охолодження при зовнішній температурі від мінус п'ятнадцяти до п'ятдесяти градусів Цельсія. В режимі нагрівання працює при зовнішній температурі від двадцяти чотирьох до мінус двадцяти п'яти градусів. Здатен нагріти повітря в приміщенні від шістнадцяти до тридцяти градусів. Більшість звичайних кондиціонерів не здатні працювати при низьких зовнішніх температурах внаслідок обмерзання зовнішнього блоку. В цій моделі встановлений гріючий кабель, який автоматично нагріває картер компресора для легкого запуску. А також підігрівається піддон зовнішнього блоку для запобігання намерзання льоду.
Розглянемо внутрішній блок. Виглядає сучасно, білого кольору зі сріблястою полосою, яка його виділяє. Присутній прихований лед дисплей відображення інформації. Габарити внутрішнього блоку. Ширина вісімсот тридцять п'ять, глибина двісті вісім, висота двісті дев'яносто п'ять міліметрів. Вага вісім кілограмів. Якщо відкрити передню кришку, можна отримати доступ до фільтрів, які легко демонтувати для чистки. З правої сторони блок індикації з можливістю підключення Wi-Fi модуля для дистанційного керування через смартфон. Для розподілу повітря використовуються дворядні жалюзі. Вони можуть бути налаштовані вручну та автоматично. Перевагою є спосіб відкриття зверху вниз для кращої циркуляції повітря. Теплообмінник захищений від корозії спеціальним покриттям золотого кольору. Вентилятор п'ятишвидкісний, на відміну від звичайних кондиціонерів, де три швидкості, з плавним регулюванням. При роботі на максимальній потужності видає тридцять сім децибел. Розглянемо зовнішній блок. Габарити: ширина сімсот шістдесят п'ять, глибина триста три, висота п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вага двадцять три кілограми. На лицевій стороні ми бачимо вентилятор з захисною дизайнерською решіткою. Підключення магістралі холодоагенту, кабелю електроживлення та передачі сигналів між блоками виконано з правої сторони. Всередині встановлений інверторний компресор джі ем сі сі власного виробництва, працює в широкому діапазоні частот. Відрізняється високою ефективністю та надійністю. Чотирьохходовий клапан для перемикання режиму роботи, на охолодження влітку та підігрів приміщень взимку. Датчики температури та реле контролюють режим роботи. В лівій частині зовнішнього блоку вентилятор працює під постійним струмом. Двигун вентилятора має плавний запуск, відрізняється низьким споживанням електричної енергії. Теплообмінник зовнішнього блоку однорядний, складається з мідних патрубків та алюмінієвих пластин для збільшення теплопередачі. Як і теплообмінник внутрішнього блоку, має захисне покриття. В піддоні змонтований електричний нагрівач. Зверху розміщена електронна плата в захисному боксі. Має вбудований мікропроцесор та нові алгоритми роботи. Система аварійного захисту гарантує безпечну роботу. В комплекті з кондиціонером постачається сучасний пульт з широкоформатним дисплеєм та зручним керуванням. На завершення головні технічні характеристики дев'ятки. Продуктивність на охолодження від одного до трьох і двох кіловати. Продуктивність на тепло нуль вісім – три і три кіловати.
Споживана потужність в режимі охолодження змінюється від вісімдесяти ват до одного і одного кіловата. В режимі нагрівання від сімдесяти до дев'ятисот ват. Сезонний коефіцієнт енергоефективності на охолодження А три зірочки, на опалення А дві зірочки. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!